Дивіться, у мене, коротше, ціла сімейка хесбургерських стаканів. Оцей стакан великий, він типу стакан тато. Оцей стаканчик трохи менший, нуль чотири, це типу стаканчик мами. І оце зовсім маленький синочок. Або доченька, донечка. <laughs> Сука, от така то сімейка стаканів. Стаканів хесбургерських. І ще один стакан є. Це типу коханець мамки. Або коханець татка, блядь. А це Detroit Become Human.
Благодарить. Алиса бы не вынесла еще ночь на улице.
Ну, коротше, забийте. Інтерактивне кінце. А ще, пацани, я купив манго. Оце купив його і думаю, нахера? Воно тверде, що пізда, їм нахуй, блядь, можна лю- людей вбивати, використовувати його як знаряддя вбивства. Востаннє, коротше, я отак от не розумів ситуацію, коли кокос купив. Я році у дві тисячі сімнадцятому купив кокос, ніхера не зрозумів, просто розбив його молотком нахуй і викинув. І оце зараз ситуація повторюється, я купив манго, там зі знижкою буквально тридцятку воно коштувало, я вирішив, чому би і ні, жодного разу в житті не жер. Воно, блядь, тверде, я не знаю, його різати, що з ним <laughs> взагалі робити. Що робити з цим фруктом, що робити з цим плодом. Я, я просто не їбу, <laughs> блядь, що з ним робити. Мабуть, теж просто розіб'ю молоточком і викину нахуй. Another day, another dollar, як то кажуть. Я на Подолі, ну, власне, як і завжди, <laughs> катаюся на самокаті. А що мені ще робити? І зараз до мене має під'їхати підписник. Ми з підписником списалися в інсті, домовились про зустріч, і, власне, він отут має під'їхати на Подол, на Поділ. Подивимось, <laughs> що з цього цікавенького вийде. А все, все, власне, підписник під'їхав, він же на контракті, тож, типу, іть, вирушаємо нах туди, у той бік. Зустрів я такий підписника, привітайся, як тебе звати?
Добрий вечір. Григорій мене звати.
Григорій, підписник.
Хештег
<laughs> Не той канал.
похуй.
Нічого собі, блядь, банкетик собі хтось організував. Когось тут однозначно був непоганий сабантуйчик.
Банкет.
Але ми до нього, мабуть, що приєднуватися не будемо. <laughs> Яка краса і мімімішність. <laughs> А от там нам, коротше, піцу готують. Ми три піци замовили. За ціною двох будемо жертоньки. І хтось буде пити, а я, а я не буду. Я з- з- зож.
Коротше, затарилися піцами. Три по ціні двох. Зараз йдемо все це жертин, жертоньки нахуй. Ось якось так. Пішли шукати місцину, де можна пожерти.
Краса.
Кра- краса неземна, блядь. Ай, відчиняйся. Ить, ить, ить.
О, да.
І це тільки перша піца, у нас таких три. Кричу. <laughs> Ну що, йопта, знайшли місцину. Більш-менш нормально, присіли. Блять. Щось на найкращу місцину ми вибрали, здається. Ну, коротше, тихенько сидимо, нікому не заважаємо, там, не, не буянь після Бердичівського. І все буде гаразд.
Та ні, ні.
Це погнали жерти нахуй. Вже пішли другу піцу шматувати потроху. А там все аварійочка працює і працює. Сука. Ну, а хулі, атмосферненько. В чом би і ні. Коротше, збігав в сусідній магаз, купив серветки, бо ми, блядь, щось замазалися цими піцами <laughs> сільпошними, і навіть серветок ніяких не було, це, бля, крінж. А тут, до речі, робітники щось роблять, якусь аварію ліквідують. А Григорій, він ось о, тримає лавочку, щоб ніхто у нас лавочку не спиздив. Що як? Ніхто лавочку не спиздив?
Ні.
Оце вам догнатися. Оце, оце.
Дякую.
Нормально взяв, бо Бердичівського там не було ніхера.
Підійде.
Кошенята на автівці відпочивають. Автівка, до речі, з херсонськими номерами. ВТшка. Ми тут теж сидимо, відпочиваємо.
По-моєму, вони п'яні.
Нічого, нормально.
Романтика. Романтика — це коли ти п'єш пиво.
Р- Романтика воєнного Києва, так би мовити.
Романтика — це коли ти п'єш пиво, куриш сигарку, їси піцу і над головою гучно.
І над головою летять ракети.
<laughs>
О. Ну що ж, посидимо ще трохи під сковорідочкою. І, мабуть, вже будемо розходитись потроху.
Забарка... Забарикадованою.
Так, Григорій пивас доп'є і будемо вже потрохи.
Кстати, за Григорій Сковорода і Григорій.
<laughs> Один Григорій замурдований, а інший Григорій <laughs> куль- культурно випиває, так скажімо.
Си- символічно. <laughs> Під, під пивасом.
Ні, ну просто щоб ви бачили, просто щоб ви розуміли, йопта.
Да, на Соломенской площади. А вот эта, сука, вот э, Киево-Могилянка, бачите воно, з- этот, е, як він там називається їхній, ореол.
Да.
Ну, закрити мусорним пакетом його. Ну, два мусорних нам треба приклеїти. Щоб він не дивився на нас, сука. Вот эти гадюки, которые там розползаються.
Ореол, да?
Да, він дивиться прямо на, вот, на нашу академію там внутренних дел, там Соломенская площадь. Прямо на, на этот самый, э, там Фучика улица чуть-чуть дальше.
Так тогда и надо
Э, не доезжая Киси, ну, строительного.
мать родину тоже надо повернуть в другую сторону.
Я, я дзвонив сюди, этим умідовцям, да, Міністерство иностранных.
Она ж на Москву смотрит.
Вони кажуть, ми до этого посольства ніякого отношения не маємо. Так його розстрілять нахер, да і все. Взять з міномета, бабахнуть і хай злетає нахер. Він же дивиться на нас, ті гадюки їхні. Я не знаю, як воно називається, бо, бо я не по этому, я по, не по електродвигателям. Їхня от эта емблема російська.
А, а що, в тому посольстві ще люди лишились якісь?
Конечно, а як же? Ви що смієте?
Я думав, всі з'їбались вже давно.
Ні, та ну, вони зібуться, коли е, Путлер почне угрожати этим. Зараз ніхто не уїжджає поки. І ще вони ж референдум не провели до кінця.
І вони у нас в російському посольстві в Києві сидять?
Сидять, отам і сидять. Там же охрана, там же наші вінки повісили, там все.
Вау.
Ну вот эта ж- жаба осталась, вот эта здоровенная такая, з гадюками. Я, я в истории ноль и двоечником був, по- поэтому я подслухав ваш разговор. Вот эта зараза, блин. Я Кличку позвонив, він каже: "Ой, дядя Міша, я поки в этом самому басейні, перезвонив в одинадцять ранку, бо я в десять ще в басейні".
А ви прям до Кличко дозвонились, да, на його номер?
Ну да, на гарячу лінію. А в нього ж связь небесної канцелярії.
А, ну.
Связь.
Вау.
Він е, определяє, надо дощ чи не надо. Ну я в шутку, ребят. Ну вот эта зараза висить їхня, вот эта, я, мене, блядь, аж подриває, сука.
Ну.
Скільки людей вме- він погубив, этот Путлер хрена. Ну, по його приказу. І там же сидять ті ра- рашисти, сидять, по-любому, тому що охрана ж то бігає. Там вони на Солом'янській площаді, ну там не доїжджає Кісі, як ви сказали.
Ну, ми знаємо, да.
Хай вони закриють його, от эту хуйню, блядь, їхню. Просто е, козаки не бачать, е, тому що вони напередку, а ми ж мирні люди. Ну, ну, не, ну не можемо ми бутилкою е, этой, Молотова закинути туди, щоб.
Там камінь і бетон, там одного молотова не вистачить.
Да, да, да. Не, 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 не. Його накрить просто, і хай на время. Вони уйдуть і все. Вони там є. Вони є, там е, ГРУ їхня робота, ГРУ, блядь. Ви не переживайте. Тут стільки предателей, блядь, ходить, що їх треба всіх вішати.
Саме інтересне, що з передка хлопці он сиділи, кажуть, ждіть, скоро вони вернуться. Через батька Лукашенка будуть наступати. Ну, вони п'яні, так що я поки не, в це не сильно вірю.
Ну,
Тут їх так зустрінуть, що Одеську область і Київ повинні атакувати скоро. Тільки непонятно, чим вони будуть атакувати. Вот вопрос. I'm sorry, я дико извиняюсь. Будьте здорові, да.
нічого, нормально.
Э, То есть вот эта херня, я їжджу сто дев'ятнадцятим, да, вот.
Вам також.
І там же з лівої сторони е, прапор зняли, там його нема вже. А, е, а з правої сторони всі ж наші это, е, загальновійськові, там училища, всі, всі ж ті самі.
Угу.
Все, щасливо, ребята. До побачення.
На все добре.
Да. До побачення.
Дякую за зустріч. Було приємно побачитись і познайомитись, так би мовити. Дякую, друзі, за ваш перегляд. Донатів нових, на жаль, ніяких нема, зате з'явився новий спонсор. Grid Reaper, дякую тобі за підписку. Нагадую, що спонсорка коштує лише тридцять п'ять гривень на місяць, а донат можна закинути взагалі будь-який одноразово. А на сьогодні це все. Всього найкращого, на все добре і все буде Україна.